П'ять випадків хибного вживання слів, які мене реально бісять. Велике дякую. Моє день народження. Я рахую, що сміятися над кимось або знущатися над кимось і йти за водою або йти за хлібом. От що з ними не так? Зараз погляньмо за списком. Перше. Велике дякую. Дякую – це дієслово. Дієслова можуть отримувати додаткову характеристику за рахунок прислівників, але ніяк не прикметників. Не яке дякую, а дякую як. Дуже дякую, красно дякую, щиро дякую, але ніяк не велике дякую. Дякую не може, дякую це не що, дякую не може бути іменником, як у російській мові. Большое спасибо. У староукраїнській мові, до речі, трапляється ще покірно дякую. Зараз так уже ніхто не каже, на жаль, дякують непокірно. Якщо вже хочеться вжити слово «велике» до якоїсь подяки, можна сказати «велика подяка», «велика дяка» або «велике спасибі». Спасибі – це теж українське слово. Другий вжиток, який мене бісить – моє день народження. День народження – це день передусім. І тому це мій день. І тому мій день народження. І ніяк не моє день народження. У староукраїнській мові ще казали «уродини». Наприклад, у Франка, хоч це і не стара українська мова, але знаходимо в нього в його творах уродини, мої уродини. До речі, дуже гарно римується з тим, що є уродини, а після уродин що є? Хрестини. А є ще іменини, хоча це трошечки інше. Третє. Я рахую, що. Рахувати – це передусім підраховувати якісь суми, обраховувати, рахувати в значенні лічити або враховувати щось. Якщо ж ми висловлюємо свою думку, то це я вважаю, що, але ніяк не я рахую, що. Четверте. Сміятися над кимось, знущатися над кимось – це чисті русизми або росіянізми, як дехто каже. Українці, перш за все, сміються з когось і іноді знущаються з когось, але ніколи не ставлять себе над кимось і тому не сміються над кимось. І п'яте, іти за водою – це таке для мене особливе, тому що пов'язано з моєю сім'єю, з моїм дядьком, який жив на Вінниччині, який завжди мені казав, що іти за водою означає пропасти. І якщо я брав коромисло і йшов до криниці, щоб взяти воду, то я йшов по воду, але ніяк не за водою. Рибалки, до речі, теж кажуть, що за водою йде мертва риба, тобто мертва риба йде за течією. Жива ж риба, вона йде проти води, проти течії. Тому йти за водою – це пропасти, або навіть може означати померти.
І тому, якщо ми йдемо у магазин, то ми йдемо по воду, ми йдемо по хліб. Якщо, не дай Боже, комусь з ваших родичів погано, і ви викликаєте лікаря додому, то ви посилаєте по лікаря, а не за лікарем. А які є приклади неправильного вжитку виразів і слів, які траплялися вам у житті? Діліться ними в коментарях, спробуємо перебіситися разом.